Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я готую лагман. Це традиційна страва східної кухні, особливо поширена в кримсько-татарській кухні. Лагман, залежно від того, хто його готує, він може бути або ж першою стравою, або основною стравою. Якщо ви додаєте більше бульйону, це є перша страва, менше бульйону – це є основна страва. Власне, слово лагман означає розтягнуте тісто. Тобто для приготування цієї страви обов'язково використовують домашню локшину. Для лагмана я взяла п'ятсот грам яловичини і ріжу її дрібними такими шматочками. Пательня у мене вже гаряча, я додаю трошки олії рафінованої і буду викладати м'ясо. І на малому вогні воно буде в мене смажитися. Я лопаткою розподілила по всій пательні і зараз додам три грами солі та два грами перцю чорного молотого. Тепер все змішаю, накрию кришкою і хай на малому вогні воно буде смажитися на пательні. Поки воно готується, я почистила дві цибулини і буду їх дрібнити для того, щоб потім додати до м'яса. Рецепт дуже цікавий, раджу спробувати. Так як і рецепта борщу, рецепта лагману одного класичного немає. Кожна хазяйка готує по-своєму. Я вам покажу, як я готую лагман, а ви мені обов'язково напишіть, ви взагалі пробували його, куштували, чи вам сподобалося, чи не сподобалося. Можливо, в вашому регіоні якось по-другому готують локшину або ж взагалі такі, таку страву. Я взяла одну морквину, подрібнила і беру один солодкий перець і теж буду його такими невеликими кубиками різати. Коли прочитала про цю страву, спочатку трохи здивувалася, тому що дуже дивне поєднання домашньої локшини та картоплі. Але, ви знаєте, дуже смачно вийшло і моїм поїдачам дуже сподобалося. Така страва, що варто спробувати, дуже цікава. Ось уже у мене м'ясо протушилося на сковороді, дивіться, якого гарного кольору. І тепер я по черзі буду додавати все, що накришила. Спочатку додаю цибулю і буду накривати кришкою, і з цибулею воно буде десь орієнтовно вісім хвилин е, тушкуватися. Пройшло вісім хвилин, додаю моркву і так само буду розподіляти її зараз по всій пательні, накривати кришкою і теж орієнтовно на вісім хвилин вона теж буде томитися на малому вогні. Тепер буду додавати перець червоний.
І теж буду накривати кришкою знову на вісім хвилин. І далі вже все, у нас всі інгредієнти тут є. І далі вже буду все пересипати в кастрюлю з товстим дном. Воно вже дуже таке запашне, майже готове, але це вже буде воно тушитися в кастрюлі. Я буду робити це як основну страву, тобто в мене бульйону тут буде небагато. Але ще я не скришила картоплю сюди. Для такої кількості лагмана я беру чотири картоплини і буду швидко кришу, щоб їх додати вже до цієї кастрюлі. Якщо вам цікаво дивитися моє відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, консервуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ще рецепти ви хотіли побачити в мене на каналі. Ось так, тепер я додаю вже картоплю. І ще скришить потрібно чотири зубочки чеснику. Сюди ж до картоплі я його додаю. І тепер, так як я буду готувати її як основне блюдо, то я буду додавати два грами солі, одну граму перцю і триста мілілітрів води. Зараз я вам покажу, нахилю кастрюлю і покажу, скільки там. Ось, бачите? Ось так. І все, накриваю кришкою, і на малому вогні воно у мене буде томитися, поки ми будемо робити домашню локшину. Борошно у мене відміряно тут триста грам. Я його пересіваю. Пересіваю завжди перед тим, як щось роблю, наперед не сію. Далі сюди ж буду, зараз візьму лопатку, зроблю таку ямку і сюди буду додавати вже яйця та воду. У мене тут два яйця і сто мілілітрів води. Якщо ви хочете, щоб була локшина набагато твердіша, можете брати самі жовтки. Тоді потрібно буде брати три жовтки і сто мілілітрів води. Але ж я, я так беру, вона буде такої, така середня і не зовсім м'яка, і не дуже тверда. І все, і починаю замішувати тісто. Тісто швидко вимішується, десь хвилин десять в мене йде, щоб гарно вимісити. Дивіться, яке воно гарненьке. Гляньте, м'якеньке, еластичне. Все, тепер я його відставляю і беру на поверхню, трошки припилюю борошном. І зараз задача буде наша тонесенько-тонесенько розкачати прямокутник. Ось я так його беру, зараз теж качалку трохи підпилю борошном і буду, не спішу, буду розкатувати, старатися, щоб був в такій формі прямокутника, там буде легше нам різати його такими полосками. Тут можна на будь-який смак. Можете різати локшину пів, мілі, пів сантиметра товщиною, можете різати сантиметр товщиною, можете різати два сантиметри товщиною. Як вам подобається, на смакові якості це не буде впливати. Але ж це є обов'язковою частиною лагмана. Робиться локшина дуже швидко, якщо ви ніколи не робили, не бійтеся. Спробуйте зробити, і вам вона сподобається. А якщо ще у вас є італійське борошно, то це взагалі буде дуже-дуже смачно. Але я брала звичайне борошно, вищий сорт, не брала італійського, тому що в основному це борошно, яке продається у нас у магазинах. Ось так я беру лінійкою, беру ножем для піци, можете брати звичайним ножем. І такі роблю е, смужки десь по пів сантиметра, міліметрів п'ять. Ось такі я зараз вам покажу. Дивіться, ось такі, такі, які дуже гарно тягнуться. І я буду складати такі смужки на деко, яке притрусила борошном. Ось так, у мене вже вода закипає, в яку я буду, в якій я буду варити. Ось, дивіться, скільки вийшло. Вони дуже гарно тягнуться, дуже длинненькі, рівненькі. Все, зараз будемо швидко варити. Я трошки припилила зверху, щоб воно не злиплося. Вода вже кипить, і я такими частинами от беру з, прямо з дека і кладу в кип'ячу воду. Ось, дивіться як. За три-чотири, як, як береться, ось так, щоб, щоб воно не позлипалося. І шумовкою мішаю, щоб воно не впало на дно і не прилипло. Але воно з цього тіста не дуже там осідає, воно навпаки так зверху, як кипить, то вона якби піднімається наверх. Ось так. Сіль я не кидала. Зараз, коли вже я вкину всю локшину, я тоді підсолю воду. Я не знаю, хто як робить, я завжди так роблю. Ось дивіться, все, я все вкинула, його промішала, на дно нічого не впало. Взяла сюди п'ять грам солі і все. І тепер буду варити орієнтовно шість хвилин. Пройшло шість хвилин, я спробувала, вже вона гарна і не дуже м'яка, і не тверда, така, як нам потрібно. Я зараз її шумовкою, ситечком, ситечком виймаю у салатник.
І вже насипаю наш, нашу підливу. Ви подивіться, боже, воно таке все запашне. У мене вже поїдачі в черзі стоять, так що я швиденько вам показую і буду швидко кормити своїх. Дивіться, який гарний вигляд. Ай, смачнюща така. Спробуйте обов'язково і напишіть мені в коментарях, як така страва вам, як вашим поїдачам. Я думаю, що сподобалося. Я спробую. Дуже смачна локшина, дуже гарно втушилася картопелька і яловичина теж дуже м'якенька. Пробуйте і пишіть. Чекаю коментарів і до зустрічі!